Ви прокидаєтесь зранку, а ніби й не спали. Ноги ватяні, очі мутні, наче щось у тілі працює на мінімумі, а ви тягнете себе з ліжка, як важку валізу. І перша думка, мабуть, це вік, мабуть, організм вже не той. Але я скажу важливу річ, іноді ця ранкова втома не про вік, це сигнал, і дуже часто від печінки. Печінка – мовчазний орган. Вона не болить, не кричить, не заважає. Вона просто робить свою роботу, доки може. А коли вже не справляється, першим страждає не живіт, а саме ваша енергія. Втомлена печінка – це коли тіло прокидається, але не прокидаєтесь ви. Це коли каву вже не відчуваєш, а найкращий момент дня – коли вже нічого не треба. Ми часто думаємо, що печінка – це не про алкоголь, але насправді вона реагує на стрес, нічне переїдання, токсини з ліків і навіть на пригнічені емоції. Можна ніколи не пити і мати втомлену, перевантажену, засмічену печінку. І саме тоді з'являється та сама слабкість, апатія, тяжкість у правому боці, гіркота в роті, висипання, голова тисне, набряки. Впізнаєте щось із цього? Напишіть у коментарях слово «так». Подивимось, скільки нас. Наша втома – це не лінощі. Це крик тіла про допомогу. Іноді одна проста дія – це вже відповідь. Я лишив під цим відео P D F з трьома ранковими ритуалами для печінки. Скачайте собі, хай буде під рукою. Печінка бере участь майже в усіх процесах нашого тіла. І коли вона втомлена, це не проходить непомітно. Просто ми не завжди пов'язуємо ці сигнали саме з нею. Прокидаєтесь, ніби туман в голові. Тіло не може зігрітись, хоч на дворі весна, їсти зовсім мало, а живіт все одно здувається. Після їжі з'являється гіркота, нудота або тиск у правому боці, нічна пітливість, висипи, головний біль у скронях, набряки під очима. Усе це може здаватися дрібницями, але дуже часто за ними стоїть саме вона. Тиха, мовчазна, втомлена печінка. Що ж робити? Найперше, дати їй трохи спокою. Печінка не любить стрес, не любить, коли її годують перед сном, і не любить, коли її закидують жменями таблеток. Замість цього їй можна допомогти. М'яко, просто, без ліків, навіть без кардинальних змін. Є три речі, з яких добре почати. Перше – тепла вода зранку, не холодна, не кип'яток. Просто тепла, можна з кількома краплями лимона або щіпкою куркуми. Це запускає жовч, розганяє кров і дає печінці сигнал «Я прокинувся, давай разом». Друге – легкий масаж під правим ребром, без натиску.
Пальцями. У цій зоні багато точок, які запускають відтік жовчі. Погладжуйте по колу за годинниковою стрілкою, хвилина і вже легше. І третє – тиша. Кілька хвилин тиші зранку, без телефону, без новин, без метушні. Поки тіло пробуджується, не тягніть мозок у тривогу. Саме ці три дії я зібрав у P D F-інструкцію, яка чекає під відео. Скачайте, хай буде під рукою. Це прості речі, але якщо робити їх щодня, тіло це запам'ятає і подякує. А тепер давайте скажу щось глибше, можливо, несподіване, але дуже важливе. Печінка – це не тільки про фізіологію. У східній медицині вважається, що саме вона зберігає пригнічені емоції – гнів, роздратування, образи, внутрішній тиск. Іноді ви можете нічого не відчувати, просто втома. Але ця втома не від тіла, а від того, що всередині щось носиться роками. Невисловлені – ні. Проковтнуті претензії, дратівливість, яку ви вчились стримувати. А ще те, що ви роками несли самі, без вибору, без права зупинитись. Печінка – орган сильних людей, тих, хто не здається, тих, хто терпить. Іноді навіть надто довго, але тіло завжди пам'ятає. І одного дня воно каже – досить, досить нести, досить мовчати, досить стирати себе зсередини. Це не філософія, це біохімія. Коли ми стримуємо емоції, змінюється гормональний фон. Це впливає на травлення, на жовч, на настрій і так на печінку теж. Якщо це про вас, просто скажіть собі: я бачу, я чую, я більше не ігнорую. Почніть із малого, з турботи, з теплоти, з паузи. Давайте підсумуємо. Втома, яка не минає, ранкова тяжкість, гіркий присмак у роті, здуття, головний біль, дратівливість. Це не просто вік, це мова вашого тіла. І дуже часто мова вашої печінки. Тіло не вигадує, тіло не перебільшує. Воно просто говорить по-своєму, без слів. І гарна новина в тому, що ми можемо почати чути його краще, без уколів, без жорстких дієт, без страху. Просто з турботи, з теплої води зранку, з м'якого масажу, з кількох хвилин тиші, перш ніж увімкнути новини, світ, тривогу. Це не займає багато часу, але дає тілу знак. Я з тобою, я чую, я дбаю. І якщо ви хочете мати ці ритуали перед очима, під відео є P D F. Збережіть, покладіть на видноті. Хай кожен ранок починається не з «я маю», а з «я можу подбати про себе». А тепер дуже важливе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули, поки слухали це відео, що відгукнулось, що зачепило.
Не лише слово «так», а щось своє, бо хтось зараз читає коментарі і шукає себе. Давайте будемо поруч, без моралі, без сорому, по-людськи. І якщо вам близький такий голос, такий ритм, така підтримка, підпишіться. Бо тут буде ще багато того, що дійсно варте вашої уваги, для тіла і для душі. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, щось у вас усередині сказало: це мені потрібно, і я хочу, щоб ви знали. Ви не одні. Дуже багато людей зараз ходять з тією ж самою втомою, з тією ж самою тяжкістю, з тими самими питаннями, що зі мною не так, а з вами все так. Просто ваше тіло хоче трохи більше тиші, трохи більше уваги, трохи більше любові від вас до себе. Давайте чесно. Ми довго вчилися терпіти, робити вигляд, що все гаразд, справлятись самі. А тепер час навчитися відновлюватись повільно, спокійно, по-справжньому. Якщо це відео дало вам хоча б трішки полегшення, залиште мені знак, хоча б сердечко в коментарях, хоча б крапку. Я все читаю, і я з вами. Збережіть це відео, поділіться з тими, хто теж втомився, хто шукає пояснення і знаходить себе у простих речах. Знаєте, одна жінка написала мені після відео про втому. Каже, мені шістдесят сім, і я все життя була сильною, всіх рятувала, всіх тягнула, а тепер вранці не можу встати з ліжка і плачу, бо втомилась, а просити про допомогу не вмію. І я відповів їй тоді просто: ви вже зробили найсильніше, зупинились і сказали це вголос. Іноді саме з цього починається зцілення. Дякую, що були тут. Бережіть себе. З повагою, ваш доктор Неболій.